Маю таке питання, бо вперше зіткнулася з цим. Я проживаю у Варшаві уже 6 років. Люди тут різні, більшість невіруючих. Багато можна писати, але вперше не знала, що людині сказати. У мене на роботі є жінка, яка методом інвітро, цей термін використовується в Польщі, у нас використовується як штучне запліднення або ЕКЗ, екстракорпоральне запліднення. Ну, тобто йдеться про те, що поза тілом, тобто на склі, тобто штучним чином. Завагітніла і народила хлопчика. Йому вже 8 років. І ось вона каже мені, що її дитину відмовляються хрестити, бо він зачатий, як вона каже, в пробірці. І що костел, ну тобто католицька церква, вважає цих дітей тваринами і бездушними. Роблю тут спеціально тому що ну, от вона так вважає, а на підставі чого вона так вважає, дуже цікаво довідатися. Читаю далі. Найдивніше те, що ця жінка атеїстка і розійшлась з чоловіком, з яким була не шлюбована. Ну і ось питання, чи справді не можна хрестити дітей, зачатих інвітро? Штучно. І як церква ставиться до таких дітей? Отож, з того, що ви написали, у мене особисто є дуже серйозні сумніви стосовно того, що ця жінка каже правду, тому що не може бути чогось такого, щоб в католицькій церкві хтось називав будь-яку людину твариною. Я сумніваюся, що таке буде. Не вірю в це абсолютно. Я думаю, що де-де, але в Польщі, тим паче у Варшаві, якби щось таке мало справді місце, то вчинився би величезний хайп, величезний шум, і це 100% підхопили би багатьом українцям з кількох тижнів дуже відомий журнал «Впрост», Newsweek і, думаю, дуже багато інших видань, в тому числі і церковних. Так що абсолютно не припускаю такої ймовірності, що церква так до цього кажеться. Чи міг якийсь конкретний священник, не знаю, там семінарист, сестра монахиня, не знаю, так неоковирно висловитися, така ймовірність більша, але я також в цьому сумніваюся, що хтось був би настільки, ну не знаю, міг би щось таке ляпнути необдумано і так далі. Я сумніваюся, що такий факт мав місце. Отож, чому ця жінка каже так? Не знаю, потрібно спитатися в неї, я не ця жінка.
і знати не можу, але дуже сильно скидається на те, що є притча про кислий виноград. Як лисиця хотіла винограду, скакала, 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 наскакалася, втомилася і каже: а, не так же я вже й хочу того винограду, та й кислий він, скоріше всього. І, скоріше всього, є в цій ситуації щось подібне, що ця жінка починає говорити щось про свою власну дитину, ось такі жахливі речі, тому що не розібралася з якимись іншими питаннями. З якими питаннями? Ну, тут в цьому питанні, я думаю, ви вже сформулювали відповідь, і вона є досить конкретно подана. Про те, що найдивніше те, що ця жінка атеїстка, ну, те, що розійшлася, це вже теж трошки інше питання. Ну, ось питання, чи справді не можна хрестити дітей, зачатих інвітро? Ні, дітей, зачатих штучним способом, хрестити можна, але потрібно розуміти, що з такими батьками має бути проведена бесіда, і їм потрібно пояснити, що їхня дитина, ось ця конкретно, якій вдалося вижити, вона зачата за ціну вбивства від 15 до 40 інших дітей, яких банально зливають в каналізацію, тому що їх якийсь час там зберігають, а потім банально зливають в каналізацію, тому що ніхто їх зберігати не буде, тому що все це коштує досить дорого в таких лабораторіях. Тому зачинається багато, багато яйцеклітин, підбираються сперматозоїди до того, це штучним способом зачинається, але пізніше ось таких дітей не всі діти доношуються, ну і потім решту, які вже не потрібні, просто утилізується. Ну, а якщо не утилізується, то тримається кілька років в холодильниках, а пізніше все рівно утилізується. Тобто доля все рівно лишається така сама. Тобто, як мінімум, батькам це пояснити потрібно і, звісно, це має бути. Але це не означає, що ці діти тварини, чи що в них душі немає, чи що вони погані. Ні, це не діти погані, це батьки, які дозволили на те, щоб кілька десятків братчиків і сестричок було вбито. Ось саме так до цього підходиться.